Ніла Василівна, доброго дня. І моє перше запитання все ж таки, Красилівська об'єднана територіальна громада, це, окрім міста Красилова, це ще шість сіл, так? Наскільки я орієнтуюся, їх всіх, всіх об'єднувало те, що ну, одна проблема така глобальна, це дороги, мабуть, яка об'єднує всю Україну, де кажуть, дорог немає, є тільки напрямки. От і в мене одразу ж перше запитання. Півроку О Т Г, чи щось в цьому напрямку в плані дорог щось зрушило з місця?
Дійсно, півроку – це невеличкий період, і побачити значні зміни важко і показати результат. Але те, що ми вже маємо плани і деякі роботи вже зроблені, це вже є, є дійсністю. І мене тішить, що саме жителі сільських населених пунктів незабаром, найближчим часом відчують те, що вони в Красилівській міській об'єднаній територіальній громаді. Субвенція з державного бюджету на розвиток інфраструктури в сумі два мільйони, трошки більше як два мільйони, два мільйони вісім тисяч, вона повністю направлена на будівництво доріг по сільських населених пунктах. Кожне село, колишня сільська рада отримує свою частку, і ми дуже велику роботу провели в напрямку залучення додаткових ресурсів. Бо два мільйони на сьогоднішній день – це зовсім невеличка сума.
Якщо брати капітальний ремонт, це два кілометри десь приблизно, так?
Враховуючи капітал. Ні, зараз кілометр п'ять мільйонів.
Бачите, живу з тими цінами, так.
Суми, суми зараз значно більші. І дивлячись на цю таку невелику суму, це початок, це якби така початкова сума, ми провели колосальну роботу з всіма аграріями, які обробляють сільськогосподарські землі на території нашої об'єднаної громади. Ми домовились з ними, за кожен гектар орендованої землі триста гривень вони надають на ремонт дороги. Також ми з бюджету об'єднаної громади в кожне село, яке дало згоду бути з нами, направляємо свою частку, суму до тієї суми. Кожне село буде мати дві з половиною тисячі асфальтованого покриття, дві з половиною тисячі квадратних метрів. Це відстань в пів кілометра, ну незначна відстань, але це буде центр села, який вже буде дійсно центр села. І люди побачать ті перші кроки, бо це тільки перший маленький крок, але ми вже його робимо в напрямку ремонту доріг. Це найбільше, найбільша проблема, яка дійсно згуртувала нас при створенні об'єднаної громади, бо ми бачимо, наскільки необхідні великі кошти, і ми будемо рухатись, і початок цьому вже є. По місту ми ремонтуємо поточним ремонтом, невеличкі ділянки капітальним ремонтом, підсипаємо, грейдеруємо і по сільських населених пунктах деякі вже вулиці зроблені, і рухаємось далі. Це не такі великі кошти, ми своїми силами маємо свій грейдер.
Е, Виписуємо в кар'єрах і щебінь, і е, мучку, і таким чином ми ремонтуємо дороги. Використовуємо
То у вас є комунальне підприємство, яке цим займається, так?
так.
І наскільки, чи правильно я зрозумів, п'ятсот метрів в кожному селі асфальтовому це, це лише початок, це не завершення.
В кожному селі. Це лише початок, це лише початок. А другорядні всі вулички ми і в цьому році, і далі будемо продовжувати. Звичайно, за один якби, рік ми не встигнемо все. Щебінь, зверху мучка, вкатковується, і воно стоїть. Там, де не їздить великоваговий транспорт, воно нормально стоїть і витримує, і це вже не болото, і це вже не, не ті калюжі, які, які є.
От дивіться, є навколо Красилова деякі села, які все ж таки не увійшли в об'єднану територіальну громаду і поки що начебто і не збираються. От ваша думка, можливо, це просто суб'єктивно не як е, міського голови об'єднаної територіальної громади, а як просто мешканця Красилова, чому вони не хочуть об'єднуватися, так?
Ми їх всіх дуже чекаємо, особливо тих, хто по перспективному плану повинен бути з нами. І в будь-який момент ми готові приєднати їх до себе, і це дуже скорочена процедура. За місяць і вони з нами. Але, на жаль, лідери сільських громад поки що не спішать. Ну, різні там є причини тому, але я думаю, якщо вони побачать той позитив, який отримують наші вже сільські жителі, я думаю, що жителі їх заставлять прийняти правильне рішення.
Угу. Тобто я собі так це перефразую, мабуть, кожен сільський голова, який не хоче там об'єднатися, він просто, мабуть, боїться втратити свою булаву і перейти з ролі сільського голови там в старосту, так?
Ну, може і так. Роль старости. Хоча і старости так само мають свої повноваження і свій вплив на розвиток справ в тому населеному пункті. Мені дуже приємно, що ми купили нещодавно два пасажирських автобуси. І ці автобуси будуть вже з'єднувати село і Красилів. Спочатку це буде Волиця, Дружне і Заставки, поки що ці населені пункти. Згодом ми продумаємо маршрути і додатково будемо купляти далі автобуси. Ми переконались, що комунальний транспорт набагато надійніше і підконтрольніше, ніж заключати угоди з приватними перевізниками. Ми нещодавно також поповнили парк комунальної техніки новеньким сміттєвозом. Це наша гордість, Форд. Тендерна процедура була проведена, він закуплений, і ці сміттєвози, які працювали в місті, вони перейдуть на сільські населені пункти. А новий сміттєвоз, вже, бо він такий великогабаритний, він буде по центральних вулицях міста збирати сміття. Також придбано трактор, наш, наше підприємство «Водоканал». Рухаємось, рухаємось, і ми бачимо, що ресурс не такий, як би ми дуже хотіли, бо потреби зростають і відповідальність набагато більша. Але те, що ми за цих півроку на вісім мільйонів купили комунальної техніки, раніше про це ми навіть не могли мріяти. Я була міським головою з десятого по п'ятнадцятий рік, Ми, загальний бюджет громади тоді був шістнадцять мільйонів. Це на всі видатки, на все. А зараз тільки на комунальну техніку ми витратили вісім мільйонів, і люди це згодом оцінять, так як автобуси ще не вийшли на маршрути, і ще це так якби не оцінено жителями громади.
Повертаємось вже суто в місто Красилів. Я знаю, є така нагальна проблема – це очисні споруди.
Так.
Про них зараз говорить всі, кому не лінь. В цьому напрямку чи є сподівання на те, що найближчим часом питання вирішиться?
Ви знаєте, проблема вона не виникла тепер. Це вже третій рік, як ми маємо такі резонансні події. І можна довго розказувати про стан очисних, які, в якому вони знаходяться зараз.
Ну, вони потребують реконструкції.
Дуже потребують. Вони збудовані майже п'ятдесят років тому. І тоді не такі були технології, не такі вимоги до всього. Життя йде вперед, і ми бачимо, як все рухається. На щастя, ми маємо промислові підприємства в нашій громаді. Це наші, якби, основні джерела доходів, але і, на жаль, їхні виробництва пов'язані з тим, що вони мають якісь стічні води. Більше половини стічних цих поступлень на очисні споруди – це саме від промисловості. Потрібна реконструкція, потрібно вже нові системи очистки, нові вимоги відокремлення тих різних речовин, які вже з'являються в цих стічних водах. На жаль, за два попередніх роки жодних реальних кроків не було зроблено. Я, будучи головою адміністрації, неодноразово вказувала на те, що необхідно хоча б елементарне зробити – виготовити проектну документацію на реконструкцію очисних споруд. Цього не було зроблено. При прийнятті бюджету об'єднаної громади ми зразу ж заклали кошти в розмірі триста тисяч гривень на виготовлення проектної документації на реконструкцію очисних споруд. Проектна документація вже на експертизі, на стадії вже завершальній. Сума дуже велика на реконструкцію – тридцять п'ять, тридцять п'ять мільйонів.
Це самої реконструкції.
Звичайно, у нас таких ресурсів немає, хоча ми вже як об'єднана громада працюємо, але ж ну, є дуже багато статті, статей видатків, які повинні бути забезпечені. Ми повинні виплачувати і заробітну плату вчителям, і забезпечувати благоустрій, і комунальні служби повинні працювати. Ми не можемо це все зупинити і весь ресурс направити на реконструкцію очисних. Тому нам дуже важлива підтримка державних органів влади. Ми, ось вчора була сесія, прийняли звернення депутатів, хоча я і від свого імені вже листи направляла, на Кабінет міністрів, на Міністерство екології, на обласну адміністрацію. Зі всіх рівень, рівнів влади ми просимо допомоги, бо це дійсно нас дуже турбує. Тут живуть наші діти, онуки, і це наше майбутнє, стан екології.
Тобто, по суті, ви розраховуєте все ж таки на підтримку з державного бюджету, я так розумію, так, і частково все ж таки,
Співфінансування ми гарантуємо, ми знайдемо тих десять відсотків, ми навіть тридцять відсотків знайдемо. Ми дійсно затягнемо пасок, і, бо, бо це проблема. Може, щось інше не зробимо, а це треба зробити, бо, бо це екологія.
ну, тридцять відсотків це майже десять мільйонів, навіть, можливо, більше, так?
Ну, це не буде однорічний проект. тридцять п'ять мільйонів за рік ніхто не освоїть.
Звичайно.
Це буде мінімум на три роки. Щороку ми готові, навіть по три мільйони. Навіть по три мільйони. Десь щось не зробимо, якийсь тротуар не побудуємо чи дорогу не відремонтуємо. Але це потрібно зробити, бо це екологія, це те, чим живемо ми і будуть жити майбутні покоління.
Про майбутнє покоління. Я от в'їжджав в Красилів, чув, що тут мають з'явитися якісь, чи то комплекс, чи то спорткомплекс, але там має бути басейн. Що це за басейн взагалі, що це має бути? Чи правильно я почув?
<laughs> Так, це наша мрія вже давно була, і це наша гордість. Бо дійсно розпочато дуже такий знаковий проект для міста. Багато красилівчан завжди було на слуху, от би був у нас басейн. І я це чула, <laughs> є озеро.
Є озеро при в'їзді, так? Але тільки влітку там можна.
Але ну це так, да. Нам потрібен басейн. І, на жаль, нам потрібен реабілітаційний центр. На жаль, маємо немаленьку кількість діток, які потребують реабілітації, дітки-інваліди. Маємо котельню, яка вже не працює. І на базі цієї котельні розроблений проект реконструкції під реабілітаційний центр з добудовою басейну. Проект реалізовується вже другий рік. Я, будучи депутатом обласної ради, в минулому році сприяла залученню коштів з різних рівнів. В цьому році ми співфінансування в розмірі півтора мільйонів з міського бюджету, і е, держава нас підтримує, і далі в минулому році були кошти, і в цьому є в розмірі п'ять мільйонів. Проект реалізовується і
Це за рахунок фонду регіонального розвитку?
так, це фонд.
Тобто ви подавали проект,
Він підтриманий обласною адміністрацією, і зрозуміли, що нам таке потрібно. І нам приємно, що воно не зупиняється і рухається, хоча знаємо проблеми в державі, всім відомо, що часи зараз не найкращі, але отакий проект підтримується і він буде завершений.
і хочу невеличку таку паралель провести. Ви все ж таки були міським головою Красилова в дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому році, потім були головою райдержадміністрації, хотів сказати головою обласної ради, <laughs> депутатом обласної ради, все ж таки виграли вибори в О Т Г. Якщо порівняти коротко, коли було важче щось зробити? Тоді, коли от був, були обмежені ресурси, зараз після децентралізації все ж таки фінансових ресурсів так на місцях стало більше. Але проблем від того менше, мені здається, не сталося.
Проблем набагато більше. Люди відчули, що влада робить реальні справи. І чим ми більше щось десь зробимо, тим більше людей до мене йде в кабінет і просять, а ще те, а ще те. Ну, звичайно, люди розуміють, що все одразу зробити неможливо. А якщо порівняти періоди, і я якби можу це порівнювати, бо я працювала тоді, в ті часи, і зараз, Це небо і земля, повірте, те, що було тоді, на казначейських рахунках нулі. Нулі, нічого не було, все йшло на Київ. Все йшло на Київ. Зараз же пройшла бюджетна децентралізація. І, можливо, хто чув президента, в тридцять разів більше стало коштів на місцях, ніж було тоді. І я погоджуюсь з цим. Я погоджуюсь з тим, що віддаються і повноваження, і відповідальність разом з тим, але набагато більше вже є можливостей для будь-яких інших дій і залучення других резервів. Я хочу, щоб згадали чотирнадцятий рік, коли в нас на площі стояв ще пам'ятник Леніну. І тоді такі були якби акції, його повалили. Була розруха така, той повалений постамент. Ми не мали з чого зробити центральну площу. Я тоді просила, хто чим міг, підприємців, промислових підприємств, вони також були не в дуже гарних тоді умовах. Ми спільними зусиллями зробили центральну площу міста із фонтаном. І робили ми тоді його, звичайно, не таких, не, не з тими вимогами, які повинні бути. Якби робили кошторис, це були мільйонні би кошти. А ми робили повністю вся площа з пам'ятником, з деревами, з лавочками, з фонтаном. Там навіть півмільйона немає бюджетних коштів, триста, ну там трошки триста двадцять чи скільки тисяч. Звичайно, що тоді технології тої чаші не були дотримані, і ми мусимо, пройшло, пройшов період, косметичний ремонт зробити, і далі фонтан буде працювати. І е, ми можемо і замовити зараз і той кошторис мільйонний, але ми не, не хочемо витрачати кошти на, саме на будівництво такого об'єкту, який, ну, поки не дуже нагальний. Підремонтуємо, і він буде далі слугувати жителям. У нас є куди направляти кошти, саме те, де найбільше людям потрібно. Це дороги, водогони, освітлення вуличне. І успішно зараз реалізовуються ці проекти. І по сільських населених пунктах будуються водогони, і в місті Красилові, і вуличне освітлення, місто майже повністю вже освітлюється вночі. Ми перейшли на села, і найближчим часом, це не такі великі кошти, вся наша громада буде з нічним освітленням.
Ну, мені би хотілося, щоб наша головна проблема в Україні була це ремонт фонтанів, насправді. <laughs> Дякую вам за розмову. Дякую, до побачення.